Сьогодні поговоримо про негативне програмування з самого дитинства. Ця розмова буде для тих, хто хоче розібратись в своїх теперішніх невдачах, в своїй невпевненості в собі, в тому, що не виходить зробити щось, ви не можете заробити більше, ніж заробляєте зараз, да, уперлися в якийсь потолок і не йде, не може проявити себе і свій справжній потенціал. Це для роздумів. Ця розмова для того, щоб ви проаналізували своє життя, своє дитинство і знайшли відповіді на дуже важливі запитання. Багато кого з вас осяє якесь усвідомлення, і я в цьому впевнена. І так, після народження дитина залишається надзвичайно вразливою до стресів і головним чином із-за браку турботи. Негативне програмування дитину заставляє не вірити в себе, саме дитину, да? Тому що саме там зароджується відчуття неспроможності і невіри в себе. У сприйнятті інформації малюки схожі на губки. В цьому віці особистість надзвичайно чутлива до будь-яких повідомлень, як хороших, так і негативних. Підсвідомість дитини чекає, щоб її наповнили інформацією про життя, особливо емоційно насиченими всякими посланнями, включно з негативними. Діти, які отримують негативні повідомлення про себе, сприймають це як факт. І незалежно відповідають вони дійсності чи ні, через брак досвіду, який можна було би порівняти ці негативні повідомлення. Такі діти, як правило, зростають з переконанням, що вони чимось гірші, ніж інші. Надалі вони використовують цю хибну інформацію для побудови свого життєвого плану. І ще більше закріплюючись ідеєю, що вони заслуговують на всі труднощі в цьому житті, які трапляються на їхньому шляху. Розвинене почуття власної гідності є необхідним для того, щоб молоді люди вірили в себе, могли повністю розкрити свій потенціал. Саме тому важливо, щоб середовище, в якому зростає дитина, було позитивним та надихаючим. Діти повинні знати, що вони цінні особистості, гідні любові, поваги і щастя. Правильна самооцінка, яка сформується в свідомості дитини, автоматично програмує дитину на успіх. І вони сконцентровані на всьому доброму, що може запропонувати їм життя. Від чого буває дитяча травма? Часто батьки неусвідомлено надають шкоду своїй дитині. Вони створюють негативну енергію, яку поглинає їхня дитина, споживає. Вони не усвідомлюють наслідки своїх дій. Травмовані діти, які зазнали насильство, терплять непоправну шкоду, адже їхній розум і тіло отримують шкідливі посилання, які часто надходять від тих самих людей, які мали б їх любити і піклуватись про них. Насправді, саме емоційне насильство завдає найбільшу шкоду. Діти, які зазнали цього насильства, зростають з відчуттям, що з ними щось не так.
Не маючи можливості вирватися з цього токсичного середовища, яке їх оточує. Вони часто страждають від низької самооцінки та депресії. Їхній мозок звикає справлятися з постійним потоком токсичних повідомлень, фактично змінюючи внутрішню роботу розуму дитини. Вони почуваються безсилими, переможними і недостойними любові. І своє подальше життя вони присвячують тому, щоб комусь щось доказувати. Вони питаються доказати, що вони хороші, що їх можна любити. Але є проблема в тому, що їм потрібно завжди щось робити, робити хороше, бути зручними, щоб доказати, що їх можна за щось любити. Вони вважають, що їх не можуть любити просто так. Вони пробують вислужуватись, вони і посвячують своє життя, щоб бути зручними для свого оточення. Вони приносять свої почуття і своє життя в жертву задля того, щоб бути зручними для інших людей. Їхня самооцінка падає до нуля. Ці люди, як правило, нещасні. Вони не можуть себе проявити, вони не можуть сказати те, чого вони хотіли би сказати, адже в такому випадку вони будуть незручними і нехорошими, вони будуть поганими. І тому я хотіла би просити вас, щоб ви проаналізували свої почуття, своє життя, своє дитинство, свою невпевненість в собі і зрозуміти, що потрібно бути самим собою, не боятись проявляти себе, не боятись того, що ви можете комусь не подобатись. Подобатись всім неможливо. Важливо подобатись в першу чергу собі самому, бути самим собою, проявити себе, стати успішним. Ви зможете тільки тоді, коли ви зрозумієте, що все, що ви робите, для себе самого, а не для когось. І це дуже важливо. Я впевнена, що кожен з вас знайде причину десь в дитинстві, да, коли мама з татом сказали, там, що у тебе не вийде, ти тупий чи тупа, в кого ти такий пішов, а за що мені така дитина, ти неслухняний, ти не заробив, да, щоб я купила там тобі ту цукерку чи ще щось. <clears throat> У тебе не вийде, що ти з себе представляєш, ти взагалі ніхто, бо я так хочу, я вирішив, і ти маєш мовчати. Всі ми без виключення це чули в дитинстві. Важливо розуміти, що зараз, коли ми вже дорослі, не потрібно звинувачувати своїх батьків в цьому. Чому? Да, вони робили помилку, вони не усвідомлювали наслідків. Кожен з них ніколи не думав про те, що саме ті слова або одне слово, сказане своїй дитині, може пошкодити йому в житті, може виробити відчуття неповноцінності, скажімо так. Вони не навчені були цьому. Їх ніхто цьому не навчав. Вони не знали, як. Вони робили і говорили те, що вважали за потрібне на той момент. Важливо, щоб ми зараз не робили цих помилок по відношенню до наших дітей, якщо ми хочемо, щоб вони були щасливі, успішні, багаті.
Я просто призиваю вас не калічити життя своїй дитині. Намагайтесь свою дитину надихати, поважати, прислуховуватись. Покажіть, будь ласка, своїм дітям, що вони особистості і що їх думка важлива, навіть якщо вона не співпадає з вашою. І не ображайтесь на своїх батьків за те, що вони вас, на жаль, привели до того, що ви зараз не можете досягти того чи іншого успіху. Задайте собі запитання. Я зараз дорослий. А що я зробив чи зробила, щоби жити краще? Що я зробив чи зробила, щоби бути успішною, чи щоби заробляти більше? Адже зараз ви в дорослому віці формуєте так само своє життя. Ви здатні його змінювати, змінювати так, як вам було зручно. Змінювати так, щоб ви могли бути щасливими. Це важко. Це робота над собою. А саме важче – це робота з тими негативними програмами, які заклали в свій час в вас школа, садочок, батьки, інститути, система. Нас запрограмували. Запрограмували на неуспіх, тому що в нас постійно сумнівалися, нас постійно критикували. І в той момент, коли у нас іде викид емоцій, а особливо негативних, в цей момент, це може бути в дитинстві, да, в юнацтві, ми приймаємо рішення, що а нащо напрягатися, а навіщо працювати над собою, якщо у мене і так нічого не вийде. От важливо пропрацювати це. Зверніться до фахівця, зверніться до психолога, гіпнотерапевта, до спеціаліста, якому ви зможете довіритись. Я знаю точно, що знайдеться такий спеціаліст, який зможе вам допомогти позбавитись цих негативних програм, адже я знаю точно, що це можливо. Я допомогла не одній людині справитися з цим, але на рівні підсвідомості, адже наша підсвідомість пам'ятає все. І, на жаль, наш розум нам створює такий критичний фактор, бар'єр, який не дає нам дістатись от того болю, от тих травм з дитинства, не дає нам пам'ятати про це або згадувати про це. Ми намагаємось забути, а воно нікуди не дівається, воно все одно сидить в нас і викликає оці негативні емоції. З ними просто треба справитись, їх треба проробити і змінити сценарій, показати своїй підсвідомості і своєму розуму, що може бути все інакше. І люди просто після цих проробок в такій прострації вони не розуміють, як це працює. А воно працює. Тому що людина після цих проробок починає дивитись на себе інакше. Вона усвідомлює, що тільки від неї залежить її життя і її успіх.
І вона набирається сил і сміливості йти вперед, проявляти себе, відкривати бізнес, робити своїх дітей щасливими. Адже під час роботи і пропрацюванню цих програм людина починає дивитись на себе, на своє оточення, на систему, на сім'ю під зовсім другим кутом. Людина розуміє, відки воно взялось. Людина розуміє, як це вплинуло на її життя. І людина, головне, розуміє, що з цим треба робити. Тому будьте щасливі, не забувайте про своїх дітей. Звертайте на них увагу і виховуйте в своїй дитині відчуття цінності себе, відчуття того, що це індивідуальність, талановита, з великим потенціалом. Надихайте своїх дітей і давайте їм зрозуміти, що вони не просто так прийшли на цю землю. Вони потрібні суспільству, вони потрібні вам, а саме головне, вони потрібні самі собі. І тоді дитина буде щасливою і зростати з відчуттям власної гідності, з відчуттям своєї цінності. І погодьтеся зі мною, що саме така дитина точно зробить себе щасливою.